Ось про що будемо говорити. Всі дійшли згоди. Дональд Трамп після переговорів із президентом Зеленським та лідерами ЄС заявив про прагнення до прямої мирної угоди. Про це він написав у своїй соцмережі Truth Social. За його словами, усі партнери погодилися, що найкращий спосіб покласти край війні – це перейти безпосередньо до мирної угоди, а не лише до згоди на припинення вогню. Водночас деякі ЗМІ написали, що президент США домовився з лідером Кремля про перемир'я у небі. Що з цих двох заяв звучить реалістичніше, поговоримо із Євгеном Магдою, виконавчим директором Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що у ранок неділі знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Це надзвичайно важливо. Отже, пане Євгене, хотіли поговорити про ось ці заяви, про результати, мабуть, цього саміту. Українська сторона стверджує, що не чула нічого поки що про те, що є певна домовленість про зупинку ударів у повітрі. Так яким же тоді чином американський президент і російський диктатор могли про це домовитися? Хіба Росія обстрілює Сполучені Штати, а Америка стріляє у відповідь?
Ні, <clears throat> звичайно, що якби так було, то Путін не ризикнув би прилетіти на Аляску. Питання в тому, що Дональд Трамп в своїй політиці порушив правило нічого про Україну без України. І він вважає себе вправі домовлятися про те, що де він не може вплинути. Він не може впливати на питання українського суверенітету, але в Трампа немає поваги до міжнародного права як такого. Він вважає, що він може робити те, що йому заманеться. І він, як на мене, дуже чітко обрахований кремлівськими фахівцями, тобто вони створили психологічний портрет Трампа і використовують його в своїй діяльності і відповідним чином готують Путіна для переговорів з американським президентом. Тому ми ближчими днями будемо спостерігати те, як Дональд Трамп фактично виступатиме провайдером інтересів, власне, Путіна. І це дуже прикро.
Ну і це, мабуть, найбільше побоювання, яке таки справдилося після того саміту, що все повернеться знову до тої точки, де Дональд Трамп попадає під вплив, так би мовити, чарів російського диктатора. Також сьогодні, гортаючи стрічку соцмереж, мені трапило відео із дебатів Дональда Трампа, тоді ще кандидата у президенти і кандидатки Камали Гарріс, де вона начебто стверджує, що світові диктатори хочуть, щоб він знову став президентом, тому що вони уміють ним маніпулювати і лестити йому таким чином, домагаючись від нього бажаних для себе результатів. Чи погоджуєтеся ви з такою думкою пані Камали Гарріс?
Я б, може, і погодився з думкою Камали Гарріс, яка була висловлена під час президентської кампанії, але питання в тому, де зараз Камала Гарріс.
Угу.
Тобто вона після 5 листопада, після поразки на президентській гонці, вона зникла. Можна витягнути що завгодно.
Угу.
Ну, давайте витягнемо цитату Бісмарка про те, що домовленості з Росією не вартують паперу, на якому вони написані. Чи ще щось. Ну, це в даному випадку, ну, це елемент інформаційного поля. Моє враження від дій Трампа від цього не змінюється. Він, на жаль, є об'єктом рефлексивного впливу з боку Росії. Росія його прорахувала, зробила такий психологічний рентгенівський знімок і активно це використовує у власних інтересах.
Також дійсно складається враження, що російська дипломатія, якщо це можна назвати ту групу, яка приїхала на саміт із Дональдом Трампом, дипломатичну групу, що російська дипломатія в цьому аспекті дійсно спрацювала дуже чітко, злагоджено і добилася саме тих результатів, на які розраховувала. За рахунок чого їм вдалося так чітко все прорахувати і добитися потрібних для себе результатів?
Жодних секретів. Вони просто в це вкладали кошти і ресурси. Вони, в принципі, мають, ну, достатньо наукову базу, і це не секрет, достатньо мотивованих людей, в тому числі мотивованих імперською ідеєю. І тому вони зробили те, що насправді мали зробити ми. Україна мала, починаючи з 5 листопада, максимально прорахувати, яким є Трамп, коли він виграв президентські вибори. У нас ставка була іншою на персональне спілкування з президентом Сполучених Штатів, і ця ставка, будемо говорити відверто, не зіграла.
Угу. Чому, на вашу думку, ця ставка таки не зіграла? Мені, повертаючись до початку нашої розмови, Мені здається, що Дональд Трамп не тільки не має поваги до міжнародного права, а й не має поваги до міжнародних інституцій і до внутрішніх інституцій кожної країни, зокрема й до президентської інституції. Тобто всі його політичні, економічні зв'язки, вони будуються виключно на приязні, неприязні до певної персони чи постаті і того, чи має він певний рівень поваги і захоплення до конкретної людини. Наскільки реально ось такий шлях Дональда Трампа у міжнародній політиці може нашкодити чи допомогти Україні у цих обставинах, які вже склалися?
В обставинах, що склалося, нам треба грати з європейськими союзниками і діяти з ними максимально енергійно.
Угу.
Трамп опинився в ситуації, де на його користь, я думаю, грають зразу кілька факторів. З одного боку, фактор те, що Сполучені Штати – президентська республіка, з іншого боку, фактор того, що республіканці мають більшість в обох палатах Конгресу. Третій фактор те, що Трампу не треба думати про наступні президентські вибори. Він зараз перебуває на другому терміні і, судячи по всьому, в 28-му році балотуватися в президенти не стане. Тому він зараз живе своє краще президентське життя. Це треба максимально чітко розуміти. І тому, власне, протидіяти цьому, фактично заперечувати цьому, ну, я думаю, буде дуже і дуже складно.
Тоді про тезу, яку заявив Дональд Трамп, що усі дійшли згоди. Звісно, що далеко не всі, адже не всі були, мало хто був присутній на цьому саміті. І Європейський Союз також не згоден із певними заявами, особливо що стосується визнання українських територій частиною Російської Федерації. Разом з тим, американський президент запросив Володимира Зеленського на зустріч у понеділок у Білий дім. Як нам тепер вибудовувати правильну комунікацію із американським президентом, із Європейським Союзом і, мабуть, навіть не як нам уникнути повторення овального кабінету, а як нам діяти в умовах овального кабінету, який може знову скластися для президента Зеленського в понеділок?
Я думаю, що нам треба в цій ситуації робити достатньо, ну, <laughs> і прості, і складні висновки. Україна повинна усвідомлювати власну значущість, тому що 3,5 роки Україна веде війну проти Росії і веде широкомасштабне вторгнення проти, дає відсіч широкомасштабному вторгненню Росії. Нагадаю, що в лютому 22-го року всі прогнозували те, що Україна розвалиться. Це було загальне місце прогнозів західного світу. Цього не сталося, і ми маємо про це говорити. Якщо ми подивимось на російські вимоги, які Путін, очевидно, озвучив Трампу, ну, у всякому разі, Reuters про це пише, інші західні джерела, то фактично це ті самі вимоги, які були перед широкомасштабним вторгненням. І ми маємо доводити, ми маємо показувати на предметних прикладах, що, власне, змінилося. Тому що інакше, ну, нам буде дуже складно доводити інші речі. Я на сьогоднішній момент розумію, що президентській команді просто треба мати ну, іншу стратегію. Але як поміняти стратегію, умовно кажучи, за 24 чи 30 годин, я, чесно кажучи, не знаю. Це проблема. Проблема в тому, що команда Зеленського виявилась замалою для того, щоб ефективно діяти. І інструментарій публічної дипломатії в різних сферах виявився, ну, м'яко кажучи, не дуже широким і не дуже ефективним. Ясно, що Трамп на сьогоднішній момент, він, як на мене, перебуває в чіткій впевненості, яку йому просунув Путін, що саме Україна є перепоною на шляху до економічного ренесансу між Сполученими Штатами та Росією. І відповідним чином він збирається, я так розумію, переконувати Володимира Зеленського робити речі, які, по суті, є ремейком Мюнхенської угоди 38-го року. З тією тільки відмінністю, що Україна вже 3,5 роки давала відсіч широкомасштабному вторгненню, і логіка Росії дуже проста – зробити тут бучу, бучу з великої літери.
Я так розумію, що відправною точкою з цього економічного ренесансу між Сполученими Штатами та Російською Федерацією повинна стати мирна угода, до якої схиляє Дональд Трамп Україну без припинення вогню. Чим такі умови і таке підписання угоди, що б в ній не йшлося, може загрожувати Україні? Які негативні наслідки це нестиме? Адже очевидно, що тут у виграші тільки Російська Федерація.
Мирна угода без припинення вогню – це результат західного тиску на Україну. І Путін хоче просто замазати всіх кров'ю, українською кров'ю. Це абсолютно зрозуміло. І тому в такий спосіб він хоче отримати ті переваги, які для нього мають бути, ну, він для себе бачить. Я думаю, що насправді це ситуація, яка для України дійсно невигідна. Я, чесно кажучи, не маю великих надій на зустріч сьогоднішню коаліцію рішучих, тому що європейські політики не показали спроможності підкріпляти свої заяви якимись військово-політичними рішеннями.
Угу.
Це серйозна проблема. Трамп, повторюсь, є, на мою думку, керованим Кремлем, по суті, керованим. У всякому разі, вони спрямовують логіку його дій. Подивіться самі, за кілька днів до зустрічі з Путіним проходили переговори з коаліцією рішучих, з Зеленським, все, наче про все домовились, в Анкоріджі все пішло зовсім по-іншому. Тобто це насправді, ну, ситуація, в якій потрібні неординарні рішення. Якщо Україна зможе показати неординарні рішення через несподіваного члена української делегації чи несподівані тези, пропозиції для Трампа, це ми почуємо буквально завтра. Якщо цього не буде, то можна легко прогнозувати дуже потужний тиск, тому що Трамп хоче бути глобальним миротворцем і хоче показати, що він спроможний закінчити практично будь-яку війну. Я тільки нагадаю, що в міжнародних відносинах сучасного світу, та й, власне, з 19 століття тиснути на слабшого учасника воєнного конфлікту – це нормальна практика.
Можливо, але ми аж ніяк не погоджуємося на таке ставлення і на такий тиск. І це, знаєте, точка, в якій, мені здається, Україна вже перебувала у цьому трикутнику: Російська Федерація як агресор, Сполучені Штати як начебто нейтральний посередник і Україна як сторона, на яку напали і яка дає відсіч. Ми знову повертаємося туди, де Путін обіграв Трампа, і Трамп від безсилля чи від нерозуміння ситуації знову буде тиснути на Україну і звинувачувати нас у тому, що ми не прагнемо до миру. Але єдине, що нас турбує, це справедливість, яка повинна настати. І справедливий мир нас цікавить, а не просто зупинка і заморозка по усій лінії фронту, коли через кілька років Російська Федерація, очевидно, продовжить свою загарбницьку війну для того, щоб припинити існування нашої країни або принаймні унеможливити нашу подальшу державність. І тут у нас, знову ж таки, так, ви цікаво підкреслюєте, що, можливо, якийсь неочевидний учасник делегації або якась несподіванка під час зустрічі може привернути увагу Трампа і не те, щоб звернути його на бік, але на український бік, але бодай відвернути і дістати з російського впливу. Але якщо ця карта, говорячи словами Трампа, не грає, то, можливо, нам треба сісти за інший стіл, а до цього столу більше не повертатися.
Складно не повертатися до столу, де роздає карти лідер найпотужнішої держави світу, правда?
Так.
Тому ми ж всіма силами підкреслювали, що для нас важливі думки Трампа, а зараз ми його збираємось проігнорувати. Це достатньо складна перспектива, як на мене. Тому треба маневрувати і шукати можливості для, ну, дійсно, ну, у мене обнадіює інформація про те, що європейські лідери теж приєднаються до Володимира Зеленського в Вашингтоні, і тоді, ну, це може бути дещо інша розмова. Тут треба теж підібрати тих європейських лідерів, які усвідомлюють, чим є російська війна в Україні, усвідомлюють її загрозу для західного світу.
Ну, але погодьтеся, якби ми відмовилися від зустрічі із Трампом у понеділок, це було б дуже неочікувано для американського президента.
Так, <laughs> неочікувано, але ми не знаємо, якою була б його функціональна реакція. Якщо за трохи більше ніж півроку, ну, якраз скоро буде 7 місяців його перебування на президентській посаді, двічі припинялося постачання Україні озброєнь, то я думаю, що публічне ігнорування Трампа ні до чого б хорошого не призвело.
Угу. До речі, цікаво, ви нагадали, 7 місяців – це аж ніяк не 100 днів, це вже <laughs> значно більше. Тобто Трамп прострочив не тільки терміни, які давав російському диктатору на підписання мирної угоди чи припинення вогню, і прострочив усі свої терміни.
Так.
Якщо говорити про мирні угоди або про бажання Трампа бути миротворцем і отримати Нобелівську премію миру, то чи можна отримати таку премію або стати миротворцем для світової спільноти, примусивши країну, на яку напали, до невигідного для неї миру, а по суті капітуляції, і закріпивши переможний статус агресора?
В логіці Трампа абсолютно так. Він вже в своїй діяльності показав, що для нього абсолютно однакові Росія та Україна. Тому тут, на жаль, ну, чесно кажучи, великого простору для маневру немає. Трамп за ці майже 7 місяців перетворив Сполучені Штати стратегічного союзника України на посередника, який намагається гендлювати нашими інтересами.
Тобто, коли Дональд Трамп заявляє, що президенту Зеленському треба звернутися до Конституції для того, щоб і провести референдум, щоб передавати чи не передавати території, а розпочинати війну йому не треба була Конституція, він вважає, що Російська Федерація і Україна знаходяться в однаковій диспозиції на початок повномасштабного вторгнення і, по суті, один на одного напали.
І він абсолютно не розуміє різниці конституційного устрою і інших речей.
Угу. Угу.
Трамп живе в власному уявленні про те, що навколо відбувається. От і все.
Зрозуміло. Пане Євгене, я вам дякую, що ви сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую вам за цікаву і змістовну розмову. Глядачам нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики. Обговорювали наслідки, результати саміту, який відбувся напередодні. Дякую.
Дякую.
Ну, зараз уже 9:00 на годинниках. Нагадуємо, що кожного дня у цій порі ми вшановуємо пам'ять усіх, хто загинув внаслідок російської агресії проти України хвилиною мовчання.